І так, це моя частина, тобто я Юшка, якщо що. Мені скинули таке фото зараз. Мені скинули таке фото, і по ньому мені треба робити вже маску. І так, в мене йде така асоціація із зомбі, більш-менш, і вона буде мати таке більше темне волосся. І далі ви побачите, що я буду робити. Я хочу зробити таке волосся, трішки у передвиженні зроблю, щоб в нас було більше таких волосів, які дуже довгі. Я не бачила заднє волосся, тож я зроблю його отаким. Отаким моторошним, ну, як моторошним, більше довгим. Я не буду робити таку зачіску уверху, бо це більше буде по-дитячому якось. В неї таке обличчя, ну, прям, я не можу передати його словами. Я надіюсь, я нормально справлюсь із своєю частиною. Отакий ротик у нас. Зараз зроблю ніс, ну без нього просто ніяк.
Я на фото ще побачила змій, але я не можу якось їх зробити, тож, на жаль, без них буду. Я думаю, що зможу нормально передати це все. Зараз я буду старатись більше зробити текстуру. Я надіюсь, в мене нормально виходить. Я бачила у неї гачерші, тому ви знаєте, хто вона. І в неї є на ось такі штучки. Я думаю, може і мені таке повторити. Така клятка. Я добавлю окуляри для більшої гарноти. Отака в мене поки що виходить гарнюня. Я надіюсь, потім вона не вийде якоюсь там жахливою. Замість змій можна взяти це. Із-за того, що в мене просто це робить асоціацію зомбі, я просто хочу зробити її без одного ока. Вибачте, якщо що.
Я візьму, подивлюсь. Тут, на жаль, не бачно одягу, але добре. І без нього буде нормально. Я надіюсь. Зате я побачила в неї таке. Думаю, я, якщо візьму німб, отакий переверну, то зможу нормально це зробити. О, нормально, я змогла. Ну прям дивіться. Все-таки я змогла. Добре. Одяг, одяг, одяг. З одягом я не дуже прям впевнена. Але постараюся таке взяти щось. Ну, я бо не дуже прям і знаю, що там за одяг, бо на картинці його не показано. Я зроблю її босою. Отак в мене це усе зроблено. Зараз я зроблю по розміру побільше, і от що в мене вийшло. Ну, прикольненько так, прикольненько.